Всім привіт! Їду я з прополочним полоти соняшник, але не ось тут. Тут у нас пересіяний соняшник. Ну, були відео про нього. Та що таке? Коротше, сходи були погані і вирішено було частину поля пересіяти, там далі залишили. Той, що перший був сіяний. Ну, а їду я ось сюди. Він сіявся після того, як тут був, ну, по першому соняшнику внесений ґрунтовий гербіцид. І там кілька днів щось чи дощик і таке щось було. Зараз їду, настроїмось. Тут посіяний євролайтнінговий соняшник, ну а края, я думаю, видно, теж <clears throat> були пересіяні. Ну, проводимо настройку яку. Ось Ваня відпускає болти. Секція падає колесом на землю і зажимаємо. Подивимось, чи вистачить такої глибини. А тоді, якщо що, вже будемо трошки підглибляти. Не впало, колесо висить.
Землі набилося.
О, воно. Ну, сіяний тут у нас євролайтнінговий соняшник. Так само, як і на сусідньому полі, після того, як посіяли, був внесений ґрунтовий, але з, як я вже казав, з порушенням норм при внесенні півнорми, і води використовували на гектар теж половину норми, грубо кажучи, від зазначеної. Ну, трошки притримало, потім вже гербіцид внесли. Амброзія вже ось така гарненька, жовтенька вже майже. Миш'яка вже, здається, і сухий. Вносили. Ну, то, напевно, треба чи підказку залишити, чи посилання. Коротше, два гербіциди, одного десь, ну, грубо кажучи, 600 мл, той, що, здається, двохкомпонентний, і однокомпонентного додавали 300 мл. Чому в нас, ось я йду, щоб повернутися, щоб не проти сонця. Ось амброзійка така файна тут стоїть, зелененька, величенька. Це тому, що край пересіяний, він, ну і досі маленький. І не доходячи метрів 10-20, вітер сюди дув. Щоб не побризкати гербіцидом обсіяний край, доводилось вимикати оприскувач. Тобто, ну, я думаю, видно, ось Оп, і тут оприскувач вже був вімкнутий, чи досі йшов з вімкнутим. Отак, в принципі, бур'янці жовтіють. Нащо нам прополка? Ну, не тільки, щоб бур'ян знищити, бур'ян, в принципі, оброблений гербіцидом, а для того, щоб, ну, напевно, більше зберегти вологу через те, що дощів нема, обіцяють, а по факту фіги, а не дощі вже до цього були. Ось тріщини такі вже з'являються, і через них починає вилітати вже волога. Де вона ось тут? Ось вона вже на глибині, напевно, кількох сантиметрів тільки починається, і то вже така толком не ліпиться, там, можливо, ну, там більше, я думаю, трошки вологи. І через те вирішили трошки прорихлити, щоб зберегти вологу. А ось тут на сусідньому полі, де пересіяний, там гранстаровський, до речі, соняшник, там ну, дощів не було після того, як сіяли, і, в принципі, там, можна сказати, грубо кажучи, ну, не те, щоб зовсім пилячка, за грудкою, звісно, так як тут на обсіяному. Ну і, в принципі, тут волога, ось, пилячку зняв, і волога вже тут навіть під верхом ліпиться. А тут вона вже, коротше, ми її втрачаємо. Ну, випробуємо зараз, що в нас вийде. Ну що, в принципі, глибоко, як я казав, нам і не треба. Пилячка робиться. Швидкості можна трошки, напевно, і додати, щоб і в рядочок земля засипалась. Якщо будемо працювати на дуже великій швидкості, напевно, дуже близько і не треба підводити. Так, ну ось тут, напевно, можна й... Хоча й виміляти не треба, в принципі. Поверху біжить. Ну, за колесом можна, напевно, що заглибити. Біжить поверху. Тут за колесом, ну, теж майже поверху біжить. Так, ну, тут ще я показував, трошки роздвигаю, тут видвинув трошки ближче до рядка. Ну і цю теж, тому що вона чомусь у нас виставлена дуже близько, чи далеко, вірніше, від рядка. Лапки друг до друга близько чомусь виставлені, а від рядка виходить, ну, далеченько.
Так, ну це треба вимикати телефон. Десь підглубили, десь трошки видвинули потроху. Ось. Так, ну здається, налаштували культиватор потрошку. Ось справа пройдений, продвигаюсь вниз. Не знаю, таке відчуття, здається, наче він вже трошки поміняв колір на більш темніший, але можливо це тільки здається. А ось полосочка отут, де не бризнуте. Тобто, ну, чому не бризнуте, як я казав, вже край, і ну, не було можливості все побризкати всі рядки, тому що так частково попало б на обсів. І то тут, що у нас тут по бур'яну, я думаю, видно. Ну і соняшник теж, той, що не був побризканий, без гербіциду стоїть. Зелененького такого кольору, тут, звісно, жовтіший, він ще відходить. Пішов би дощик, ото був би антистрес йому добрячий, але дощів поки що нема. Ну, можливо, прорихлене міжряддя буде, як то кажуть, як там дати повітря під корінь. Починає трошки соняшник завжди стартувати, ну, можливо, трохи допоможе також. Ну і от скільки бур'яна тут, де не було побризкано гербіцидом. Будемо, до речі, буду йти сюди, то ну, прибиратись воно буде поки що культиватором. Цьому, що я показував соняшник, де не вносився гербіцид. Ось, до речі, в нас на полі декілька плішів отакого бур'янцю. Досі не знаю, як він називається. Треба сфотографувати та через додаток подивитись все-таки нарешті його правильну назву. Ось такі квіточки в нього гарненькі, жовтенькі. Ну і що цікаво, саме в цьому бур'яну стоїть соняшник трошки вищий, ніж там, де нема його. Але за рахунок того, що він вищий, стебло в нього тоньше отаке от. Не знаю, як саме цей бур'ян стимулює його до того, щоб він витягувався уверх. Тобто ось, ну, в основному соняшник так багато, що навіть над бур'яном над цим стоїть.
Так. Ну, ось тут, де попало на нього, трошки він прижовк, де гербіцид попав, де ні, стоїть гарненький бур'янець, цей зелененький. Так, ну ось для порівняння. Беремо ось соняшник. Он такий самий, ну ось трошки нижче. Повертаємо камеру і бачимо, що тут соняшник нижче, але тут стебло тоньше, а там, ну, звичайне, можна сказати. Так, ну ось що у нас виходить. До речі, ось тут заходиш в цей бур'ян і стоїть такий запах, от як іде від квітів, і в цього бур'яну теж якийсь такий запах свій йде. Так, ну ось приблизно ось така картина, ну але тут трошки його небагато, койде навіть не вирізає, ну але, в принципі, основний бур'ян знищений гербіцидом. Точніше, не основний, ну майже весь, а тут трошки де оце залишилось непобризкане, буде трошки прополотим, ну потім подивимось, що вийде. Березка набивається, небагато її, але вона допомагає загортати сам рядок, нагортати землю на сам рядок, і теж виходить тут таке, ну виходить, коротше, типу як пилячка. Ну, а поряд наше поле пшенички вже жовте. Тут де назмивало чорнозему, тут ще така зелененька, але отут її вітром поклало, вона тут така височенька стояла, така гарна-гарна з виду. Заради цікавості, що тут у нас на землі минулого разу. Ага, тут вже, а ні, тріщинки, але навіть така як полуволога зверху ще є. Там навіть, напевно, тут де лягла і волога ще є. Ну, а тут ось вже вище, ніж по пояс тут стоїть. Ну, але, на жаль, це тільки тут. Так, ну. Не знаю, скільки ще чекати, але вже, напевно, що скоро можна вже приїздити сюди і комбайном буде. Із соняшником розібратись тільки. Той, що величенький, дополоти, а той, що пересіяний, там навіть не знаю, чи доведеться, чи не доведеться вносити гербіцид, поки що воно чистеньке стоїть. Так як після дощів вже культивація під нього робилась. Там злива була, тобто бур'яну вже багатенько вилізло на момент культивації. Ну там, коротше, подивимось, що там, як воно буде. Так, ну така, можна сказати, не те, щоб ріденька сіяли, здається, десь біля... Так, хтось телефонує.
100 штук на метр, але кущення не було від слова зовсім. Ну, подивимось, що по врожайності буде в цьому році. Так, на цих змоїнах дуже багато цих промоїн. Доводиться швидкість скидати, тому що буває грудку вивертає і тобто, ну, небагато і іноді, але може вивернути і стійку. Там, чи лапку відламати, ну, коротше, про всяк випадок доводиться скидати швидкість. Дивлюсь, вже приїхали, не знаю, чи міняти в мене вже. Вже скоро 16 година вечора, ну, виїхали ми десь приблизно в районі обіду. Ну, чи можливо підмінять трошки, зараз поїм та буду далі працювати. Ну, коротше, подивимось зараз. Так, до речі, працюю я зі швидкістю 10 км на годину, бува, можна трошки додати швидкості, де соняшник трошки більший. Ну, а так, де тримається десь в районі 10, 10 там з лишнім, ну, коротше, 11, 10-11 км на годину. Так, ну, поки що не знаю, але напевно, що сьогодні я вже, так думаю, полоти не буду. Тобто, якщо повернусь в трактор, то буду знімати далі, а якщо ні, то це буде, напевно, що завершенням сьогоднішнього відео.